Вітаю, шановне панство, вітаю, гарбузоводи. Ви на каналі про гарбузи, тут про вирощування гарбузів. І зараз покажу, розповім, як у мене влаштований сушильний стіл, чому я як його переробляю, як його робив, взагалі всю інформацію стосовно сушильного столу і теплогенератора, так як уже час молотити, сушити гарбузи. Я думаю, що комусь, можливо, буде цікаво якась ідея, якийсь для себе алгоритм можете звідси взяти. Не обов'язково робити точно так само, але може бути цікаво, тому взагалі, хто цікавиться темою вирощування гарбузів, підписуйтесь, слідкуйте. Також я займаюся вирощуванням гарбузів для посівного насіння. Сорти український багатоплідний, турка, болгарка, сіроволзький. Кого буде цікавити, звертайтеся по телефону. По цінах, в залежності від об'єму, від того, що вас цікавить, буде залежати, тому кожного особисто послухаю, проконсультую стосовно як вирощувати. І всі ці питання, кого цікавить насіння посівне, звертайтеся, допоможу. Надумав я поставити мішалку гарбузового насіння на стіл. Для цього довелося весь стіл розібрати і переробляти. Заодно вам розкажу, покажу, як воно з чого тут зроблено і що переробляв. Одразу скажу, робилося з того, що було, тому хто буде робити, ви можете просто сам принцип, якщо вам цікаво, звідси взяти, а вже робити так, як вважаєте за потрібне. На низ покладені плити. Плити 4 метри шириною чи довжиною, ну так, 4 метри і так десь метр. Покладені плити це з старих сараїв, які були в наявності, так і поклали. А між плитами зробив невеликий простір для того, щоб швелер забетонірувати там внизу. Так як вони потрібні для того, щоб зробити вже каркас столу. Тому так і вийшло, що поклав плити, а потім забетонірував швелера через кожну плиту, тобто на відстань плити. Отак вийшли швелера. Це основа для столу вже. Раніше там були оці цеглинки між плитами. Заклав цеглою і затрамбував там глиною, землею. І час від часу і вода промивалася туди, і мишки робили дирки. Тому зараз повитягував ті всі цеглинки і забетонував вже повністю всі ці простори між плитами.
Так стало ліпше. Тепер уже мишки туди не пролізуть і не буде просідати і ці опорні стовпчики, бо вони стояли на цеглі, яка там була вкладена. А коли мишки прогризають, цегла та й опускалася, і середня частина столу просіла. На даний момент усі ці проміжки між плитами забетонував, додатково іще підсилив перемичками, зробив їх в два рази густіші. Самі ці стовпчики вирівняв по уровню і підклав під низ, щоб не провалювалися вже зовсім ніколи. І тепер ця конструкція виглядає значно потужнішою і сильнішою. Не тільки виглядає, а й є. Вирівняна площина для того, щоб коли мішалка їхала по столу, вона рівномірно зацепляла насіння по всьому столу, щоб не було ям, щоб рівномірно кругом зацепляла. Отже, з чого зроблений і як зроблений стіл для сушіння гарбузового насіння? Я вже показував плити 4 метри на метр, забетоновані швелери. До швелерів по кругу приварений уголок, зроблений такий каркас. І потім уже до цих уголків приварені такі поперечини. Ну, знову ж таки, все робив із того, що було, або що можна було недорого купити на металоломі. Або арматурка, або уголки, для того, щоб тримало площину, щоб не просідала сама там уже верхня частина. Хто із сітки, хто із решета робить. Взагалі, якщо робити із решета, то сюди потрібно профільну трубу. Або там 20 на 40, або 25 на 50. Ну, такого типу профільну трубу на ребро так от ставить через метр чи густіше, для того, щоб решета не прогиналися. У мене не решета, у мене ткана сітка, тому я зробив трохи по-іншому. Вже побачили, да? Все, як воно зроблено. Зроблений уголок, розварено і посередині теж через усе кинута труба. І через кожен метр, ну тут може трохи більше, метр 20, і ще такі опорні стійки. Тобто площини опору дуже багато. Оце здібність тримати вагу тут колосальна. Тобто можна доволі великий вантаж сюди зробити. Потім до цих уголків вже поставив ОСБ плиту, для того, щоб повітря воно тримало. І гарно запінив піною і тут, і тут, для того, щоб повітря не виходило. Бо плити різної висоти нерівно були. Тому максимально, як можна було, підігнав ОСБ плиту і потім уже запінив піною все добре. І воно гарно тримає повітря.
Наверх каркасу кладу отаку сітку. Тут приблизно десь, можливо, 8 на 4, десь так. Оцей розмір. Ну, є вони там 5 на 5 різні. Це із забору з якогось такі секції були. Ця сітка дуже класно тримає площину, вона не прогинається, тому що вона так ткана, де і метал прута десь 5 мм товщиною, то взагалі дуже класно вона виконує функцію як основи. А потім уже на оцю сітку зверху, коли нею зроблю площину на каркас, потім уже ложу таку ткану сітку. Купляв її БУ на OLX, 1,2 мм товщина самої проволоки, 5 мм розмір оцього квадратика, і вона ткана з нержавіючої проволоки. Посередині отак от зшив проволокою, для того, щоб не було саморізів. Отак от густенько-густенько зшив проволокою, і тоді нічого не зачіпляється, там не лопата, нічого, тобто можна мішати і дуже гарно виходить. По самим габаритам ширина столу 2 метри, ну, якщо бути точніше, 1,96 м. Я думаю, це не принципово. Чому 1,96 м? Тому що тут два шматки по метру сітки тканої ложаться. Вони між собою там зшиті, воно трохи забирає простору. Тому ця ширина вибиралася по розміру самої сітки. Ви можете вибирати собі, як вам зручно, там, чи по розміру решета метр на 2, чи по розміру самої сітки, що будете класти наверх. І це зроблено ще з одною метою, щоб можна було зручно доставати, коли мішаєш вручну, ми лопатами металевими, просто совковими металевими лопатами мішали раніше. Щоб можна було зручно дістати з одної сторони столу і з другої сторони столу. З обох сторін є проход до столу, тому мішати зручно, якщо навіть і вручну. Як я вже сказав, ширина 2 метри, а довжина близько 10 метрів, там 9,85. Знову ж таки, робилося так, і скільки було плит, і ну, орієнтувався я 10 на 2, десь трохи скралося тут біля сараю, трохи відступити довелося, там трохи довелося відступити. <clears throat> Взагалі розміри такі, 10 на 2. Висота столу Розповім теж, чому так робив. Можна робити її там, і, можливо, і 20, і 30 сантиметрів. Але зробив її висотою такою, щоб було зручно, знову ж таки, мішати. Коли мішаєш насіння, це доволі трудоємкий процес. Якщо шар насіння сантиметрів 20, а то й більше, то доводиться маслати лопатою не слабо. Тому зробив так, щоб було зручно, ну, десь до пояса, щоб був стіл, щоб можна було перегнутися через борт і мішати лопатою. Це одна причина. Друга причина, коли сушите насіння, через решето, через сітку падає шматочки насіння, шматочки гарбуза, ота перхоть, коротше, ті всі такі дрібненькі шматочки. Оце отакі. І кожен рік потрібно під столом прибирати. Якщо тут буде дуже малий простір, тут, ну, як прибирати? Я зробив як? Вирізав в ОСБ там лючок, через який можна залізти всередину. Ну да, незручно, але все ж таки навколішках залізти і позамітати тут це все, що накопилося за сезон сушки, і прибрати те все сміття. Тому висота десь 60 см, 64 чи 65. До оцього, от від низу до цього уголка десь 64 чи 65 см. І висота борту була десь теж 33 см. Знову ж таки, коли брав лист ОСБ, от його порізав на частини і наскільки виходило поділити, орієнтувався на цю висоту. Про сам стіл розповів. Тепер як туди нагнітається повітря. Сам теплогенератор, такий котел. Холодне повітря затягується сюди з середини, щоб воно було вже трошки підігріте. Тут затягується по периметру. Сюдою виходить те, що згорівши там продукти, згорівши тепле повітря, заходить сюди всередину, а сама температура передається через оці ребра, і повітря заходить, циркулює не те, яке, тобто вихлопні гази. Вихлопні гази сюди ні в якому разі не попадають, дим сюди не йде, дим іде окремо. Сюди попадають тепле повітря, воно охолоджує поверхню, саму цю рубашку, скажімо так.
І попадає вже за рахунок оцього вентилятора, нагнітається всередину. Два вентилятора, показую з обох сторін. Вон один вентилятор стоїть і ось другий вентилятор. І вентилятором звідси засмоктується повітря, проходить і знизу нагнітається. Сам вентилятор десь 65 сантиметрів, отак от по розміру. І тут, здається, сантиметрів 30. А, сюди є поміряти. Ну да, 20, 28. 28 сантиметрів. Все це крутить трьохфазний 4 кВт двигун, 1500 обертів. Але за рахунок шківів, тут на 140 мм, тут на 80, якщо не помиляюся, то йде збільшення числа обертів з великою кількістю, тобто десь 1,75 передаточне число, тобто оберти на валу вентилятора приблизно 2,5 тисячі обертів. Якщо без зменшення кількості обертів двигуна, тут повітря нагнітається дуже інтенсивно, дуже велика кількість повітря нагнітається одним навіть вентилятором, можна працювати і одним, а вони працюють в парі. Тому я ставлю частотний перетворювач для того, щоб регулювати кількість повітря, яка подається. Ось з другої сторони цей вентилятор. Тут ще двигун не встановлений, двигун на маслопресі стоїть. І цю ж теж шків потрібно буде замінити, тому що я вже переточив інші шківи під інший профіль ремня. І сам теплогенератор. На витяжку теж стоїть улітка. Крутить такий невеличкий двигун. Вихлопна пішла. Така улітка. І така топка. Топка дуже велика. Отак от в глибину 2 метра, ширина 65 см, висота 70 см приблизно, я не пам'ятаю, ну десь так. І отут між цією стінкою, теплообмінником і зовнішньою стінкою тут циркулює повітря. І тут з цієї сторони, і зверху, скрізь циркулює повітря. Так, ширина всієї топки метр, висота 1,80 м і отак довжина 2,50 м. Тому отакі розміри. Орієнтовно, приблизно, оцей теплогенератор видає близько 280 кВт. Приблизно. Так як робили його не на заводі, а людина робила сама під моє замовлення.
Тому точно не знаю. Оці улітки теж немає на них ніяких шилдиків. Приблизно по розмірах, по діаметрах за допомогою чату GPT порахував, приблизно 6 тисяч кубів кожна видає. Кожна 6 тисяч, орієнтовно десь там 12 чи 15 тисяч кубів у годину подається на стіл метр на 2. Це орієнтовні числа, не точні. Є можливість закривати. От я казав, що я працював одним вентилятором, там відкрито, а тут шибер закрив і все. В принципі, можна працювати і на одному вентиляторі. Я так і працював якийсь час. А можна поставити сюди двигун і буде нагнітати повітря в два рази більше. В залежності від того, які оберти, які двигуни. Ну так оце все влаштовано.